У день замаху Дугін читав лекцію у Підмосков'ї, де перебував зі своєю донькою Дар'єю. Вона була його правою рукою, працювала пропагандисткою та закликала до геноциду українського народу. Після лекції Дугін мав їхати разом із донькою, але чомусь вирішив сісти в іншу машину. Ф С Б оголосила головною підозрюваною сорокадворічну Наталію Вовк. За даними ЗМІ, вона хотіла помститися за знищення її рідного Маріуполя та мала особисті рахунки до росіян.
Будь-яка спеціальна служба – це не правоохоронна, це правопорушна структура. Як зазначав керівник Мосаду Ісер Харель, що нас вчили красти, нас вчили брехати, але ми, співробітники Мосаду, мусимо робити свою діяльність з чистим серцем і чистою совістю.
Мосад здійснив сотні успішних операцій по всьому світу. У списку ліквідованих ним цілей нацистські військові злочинці, організатор мережі терористів-смертників, лідери Аль-Каїди та Хезболи, керівник сирійської ракетної програми та навіть канадський вчений, який створював супергармату для іракського диктатора Саддама Хусейна.
В основі роботи Мосаду лежить принцип, що ні один ворог Ізраїлю не уникне покарання.
Зазвичай Мосад діє поза межами Ізраїля. Тобто вони вишукують будь-які небезпеки, які існують для громадян Ізраїлю, і вживають різних заходів.
Одна з найвідоміших операцій Мосаду – викрадення з Аргентини нацистського втікача Адольфа Ейхмана. Його випадково упізнав місцевий єврейський мігрант Лотар Герман, колишній в'язень концтабору Дахау.
Викрадення Ейхмана з Аргентини та його засудження – це лише один з прикладів. Інший приклад – це знищення терористів, причетних до вбивства ізраїльських спортсменів у Мюнхені.
Під час Олімпіади в Мюнхені палестинські терористи взяли в заручники спортсменів збірної Ізраїлю. Німецькі спецслужби здійснили невдалу спробу штурму. В результаті загинуло одинадцять ізраїльтян. У відповідь прем'єрка Ізраїлю Голда Меїр ініціювала операцію зі знищення всіх організаторів теракту.
Мосад – це держава, яка підчиняється тільки одному прем'єр-міністру. Ця держава має свій бюджет – економічний, фінансовий, аналітичний, силовий сектор.
Операція під назвою «Гнів Божий» тривала двадцять років.
Вона завершилася знищенням керівника палестинської розвідки та дванадцятьох його спільників.
Всі винуватці були вичислені і знищені. Це створило ореол всюдисущності Мосаду.
У середині вісімдесятих ізраїльський ядерник Мордехай Вануну втік до Британії та повідомив місцеві ЗМІ, що його країна створює ядерну зброю. Він передав журналістам світлини надсекретного об'єкта, розташованого у пустелі Негев. Зовні будівля була замаскована під склад, але під землею було шість поверхів, де десятиліттями цілодобово виготовляли ядерні заряди. Після розголосу Мосад підіслав до зрадника ефектну блондинку Шеріл Бентов. Красуня запропонувала Мордехаю відпочити разом у Римі, але замість романтичного побачення у столиці Італії на зрадника вже чекали агенти Мосаду. Ядерника-втікача під седативними препаратами вантажним кораблем таємно вивезли до Ізраїлю, де засудили за державну зраду.
Мосад став прикладом для наслідування для багатьох спецслужб. Для Ізраїлю це предмет гордості, коли справді маленька країна змогла створити дуже сильну спецслужбу, яка наводить жах на всіх ворогів Ізраїлю. Гадаю, що українські спецслужби також багато в чому намагаються використовувати наш досвід і нашу тактику.
Іллю Киву вбили.
У Підмосков'ї знайдено тіло зрадника.
Екснардепа-зрадника ліквідували зі стрілецької зброї.
Ківу заочно засудили до чотирнадцяти років за держзраду.
Нічого собі.
Одіозний нардеп передавав ворогу цінну інформацію, працював пропагандистом, брав участь в інформаційних спецопераціях Еф Ес Бе та готував диверсії в Україні.
Це безумство потрібно зупинити.
Зрадника знайшли застреленим на території закритого котеджного містечка у Підмосков'ї, де він зазвичай записував антиукраїнські відео.
Не розумію, як на територію такого котеджного містечка могли потрапити сторонні люди.
Ківа став пріоритетною ціллю, тому що він був символом колабораціонізму. Було показано, що людина, яка зрадила Україну, вона отримує своє покарання.
Потрібно берегтися. Бачите, Ілля беріг себе, але не зумів вберегтися.
Звичайно, що офіційно Ес Бе У не буде підтверджувати, що вони мають стосунок до того, що з ним сталося, але поінформовані джерела говорять, що це все ж таки Ес Бе У.
За даними видання The Economist, українські спецслужби ще під час АТО почали знищувати ключових російських бойовиків на Донбасі.
Ватажка Д Н Р Захарченка підірвали в ресторані. Командира терористичного батальйону «Спарта» Моторолу у ліфті, а його спільника Гіві у власному офісі. Гіві був командиром батальйону «Сомалі». Він обстрілював українські міста і села, мародерив, захоплював Донецький аеропорт та знущався з полонених кіборгів.
Вдалося знайти жінку, агента, дуже смілива дівчина, дуже професійний агент, психолог, фахівець вибухової справи. Вона познайомилася з Гіві і вийшла в таку довіру, що він навіть заборонив охороні її обшукувати. Вона вже могла спокійно заходити на базу, і він підірвався в своєму кабінеті.
Ес Бе У відправила на концерт Кобзона цілу низку російських гауляйтерів. Так званий міністр внутрішніх справ Ел Ен Ер Ігор Корнет був підірваний в його улюбленому барбершопі. Генпрокурор терористичної Ел Ен Ер Сергій Горенко у прямому сенсі вигорів на роботі. А військовий злочинець та пропагандист Захар Прилєпін підірвався у власному авто. За словами українських мосадівців, він вижив, але залишився без тестикул.
Тактику, яку використовує Ес Бе У, це вже є тактика Мосаду. сто людей з ними щось трапилось, а десять тисяч потім тремтять і чекають, що до них прийдуть. Вони починають один одного підозрювати.
Дослідники спецслужб стверджують, на території сучасної України розвідка існувала впродовж багатьох століть.
Ті, що виконували роль спецслужб, існували і з часів скіфів, і Русі.
Функцію перших розвідників виконували купці та паломники. При монастирях і релігійних громадах діяли розвідувальні органи, а за часів козаччини до шпигунства почали залучати жінок.
Богдана Хмельницького була велика служба повідомлень від жінок. У нас збереглися листування Мазепи з агенткою в польському таборі і в шведському таборі.
Окрему касту розвідників складали кобзарі.
У гетьмана Богдана Хмельницького навіть сивочолі сліпі бандуристи, в дійсності це все була агентура. Якщо ми беремо диверсійну роботу за часів козацької доби, вона взагалі рівних не мала.
Сліпі бандуристи спілкувалися між собою та з поводирями спеціально створеною, часто незрозумілою для навколишніх лебійською мовою.
Куденьклевий. І тобі дай Боже здоров'я. Куденьклевий – це вітання, ніби доброго здоров'я.
Незрячі музиканти легко проникали на ворожу територію, а гетьман Богдан Хмельницький високо оцінював внесок кобзарів у визвольну війну проти польської шляхти.
Розвідники У Ен Ер діяли навіть у Москві та Петербурзі. Вони стежили за кожним кроком більшовицьких ватажків.
Українська розвідка точно знала місце двох таємних квартир Леніна у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Вони знали кількість його особистої охорони, де як пересувався Троцький, Ленін і Каменєв, і розташування їхніх підземних ходів в разі евакуації Кремля. Тобто, в випадку, якби ми витримали і зберегли державність, наша розвідка би досягла би успіху в ліквідації цих діячів.
Справу розвідників У Ен Ер через століття довелося продовжити українським месникам.
Я знав багато людей, які навесні чотирнадцятого року перейшли на бік Росії, їм пропонували гроші і владу. Росіяни дуже добре платять за зраду.
Володимир Жемчугов – партизан з Луганщини. Він здійснив десятки диверсій на військових об'єктах ворога. Під час одного з таких завдань месник підірвався на російській рості.
Я отримав дуже тяжкі поранення. Російські солдати мене взяли в полон. В лікарні я втратив руки, я втратив зір, у мене були пошкодження внутрішніх органів.
Росіяни намагалися перевербувати партизана. Спершу пропонували гроші, потім катували. Але зрештою обміняли на двох українських зрадників. Одного з них уже після обміну підірвали місцеві месники.
Він е, почав служити в Донецькому так називаємо М Г Б. Мої товариші знайшли його, вночі підклали йому під автівку міну. Вони за все понесуть покарання.
До повномасштабного вторгнення західні союзники стримували українців від операцій на території Росії. Наші спецслужби могли діяти хіба що силами місцевого підпілля. Однією з таких організацій стала Російська повстанська армія. З її допомогою була знищена так звана «фабрика тролів», що контролювалась вагнерівцями та впливала на вибори в Україні, США та по всьому світу.
Завдяки бійцям російської повстанської армії вдалося з'ясувати, де ця фабрика тролів знаходиться. Після чого бійці за допомогою українських спецслужб здійснили її підпал. Після чого фабрику перенесли на вулицю Савушкіна, де знову вона була виявлена, і діяльність була нейтралізована.
Однією з цілей українських месників став самопроголошений мер Красного Луча Юрій Кондратенко.
Нам передали е, міну МОН п'ятдесят і пульт для приведення його в дію.
Партизани склали детальний розпорядок дня зрадника і вирахували найкращий час для його ліквідації.
Кожного ранку Кондратенко їхав на роботу одною і той же дорогою на своїй автівці сам. Вночі ми поставили міну радіокеровану і чекали. В сім сорок п'ять він виїхав на то місце, ми привели вибухівку в дію і влучили в автівку.
Після вчинення диверсії розпочинається чи не найскладніша частина операції – відступ. Дорогою партизани мали сховати пульт керування міною, адже він міг знадобитися для майбутніх операцій.
Пульт ховали, все поруч засипали перцем. Якщо пустять собаку по шляху, вона, ну, втратить і нюх, і шлях. Нас цьому вчили, якщо нема перця, треба насипати папіроси Прима, вони саме такі вонючі, теж впливає на собаку, вони втрачають слід.
Під час окупації частини Харківщини сили спецоперацій за схожою схемою підірвали авто місцевого гауляйтера Євгена Юнакова. Месники залягли на дно. І лише після деокупації регіону вони змогли повернутися на підконтрольну Україні територію.
Які виконують операції, це відважні воїни. Вони крок за кроком вчаться і роблять дійсно показові речі.
Всіх переможемо, всіх уб'ємо, всіх, кого треба, пограбуємо. Все буде, як ми любимо.
Це одна з останніх промов колаборанта Владлена Татарського. На момент окупації Донбасу він відбував тюремний строк за пограбування банку. Вчорашній кримінальник записався в російські найманці, організував зґвалтування полонених, а згодом став відомим пропагандистом та рупором Вагнера. Український Мосад із креативом підійшов до ліквідації нелюда. Під час виступу Татарського у Петербурзі йому подарували блискучу статуетку з його зображенням.
Там було чотириста грам термобару, і він спрацювала як бритва по відношенню до нього. Він кармічно відповів перед українським народом.
Багато моїх товаришів, з якими ми починали російську весну, загинули, були вбиті. Більшість.
А тим часом у Москві та Підмосков'ї родичі окупантів почали отримувати записки з попередженнями. Ми знаємо усе.